Мої вітання усім глядачам телеканалу U B R. Ви дивитесь огляд основних подій фондових ринків України та світу. Спочатку у цьому випуску розповімо про те, як завершилися торги в Україні. Ну а під кінець випуску традиційно поговоримо про розвиток фондового ринку. Сьогодні тема, які професії необхідні українському фондовому ринку. Індекс української біржі завершив сьогодні торги зростанням на позначці тисяча чотириста дев'ять базових пунктів і додав одну цілу тридцять сім сотих відсотка. Обсяг торгів фондового ринку склав п'ятдесят два мільйона гривень. Зранку на європейських майданчиках ще відчувався неприємний осад, занепокоєння серед інвесторів. Причиною тому став учорашній аукціон з іспанськими облігаціями, у результаті якого прибутковість десятирічних суверенних боргових паперів країни зросла на п'ять цілих сім десятих відсотка через слабкий попит з боку учасників. Масло до вогню підлило сьогоднішнє повідомлення іспанського уряду про те, що державний борг країни цього року може зрости до рекордної позначки сімдесят дев'ять цілих вісім десятих відсотка від В В П. Негативним тенденціям також піддався борговий ринок Італії, який уже кілька сесій поспіль не вселяє оптимізму. Європейські майданчики у основному торгуються сьогодні різнобічно, іноді роблячи спробу повернутися до нульових позначок. Динаміка європейських майданчиків на момент написання коментаря виглядає таким чином. Футсі зростає на двадцять дві сотих відсотка, кек сорок на вісім десятих чи вісім сотих відсотка, ну а дакс знижується на двадцять три сотих. Далі дивіться інтерв'ю із нашим експертом. Сьогодні він незвичайний. У цій програмі поговоримо про те, кого потребує український фондовий ринок, інвестиційні компанії, яких фахівців краще братимуть на роботу із президентом однієї із інвестиційних компаній, однієї з найстарших в Україні, Сергієм Оксаничем.
Сергій Оксанич – піонер українського фондового ринку. Народився в Києві тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Свій перший капітал заробив ще всередині дев'яностих на операціях з приватизаційними сертифікатами. Стажувався в Темпльському університеті, Філадельфія, США. Згодом заснував і очолив інвестиційну компанію. З дев'яносто другого по дев'яносто п'ятий був позаштатним радником Міністерства фінансів. В дев'яносто п'ятому – дві тисячі сьомому роках очолював Раду Української асоціації інвестиційного бізнесу. З дев'яносто дев'ятого до дві тисячі другого позаштатний радник глави фонду держмайна.
Скажіть, будь ласка, яку освіту краще мати? Вчитися за кордоном чи стажуватися, або ж в Україні, чи взагалі з нуля?
На жаль, поки що ситуація зжимається і, скажімо, недоліку в руках, навпаки, є, я думаю, певне навіть переобтяження кількістю фахівців, що ринок зжимається останні роки. Він, ясно, що якщо він дійде параметр хоча б дві тисячі восьмого року і піде далі, то тоді фахівці будуть потрібні. В принципі, їх так багато, але просто ринок такий маленький, що навіть та велика кількість фахівців є достатньою.
Тому говорити про те, що тут чекають молодь на, на дану мить з розпростертими руками, мабуть, зарано. Але я повторю, що якщо запрацює накопичувальна пенсійна система, вона просто за два-три роки абсолютно змінить ситуацію і на фондовому ринку, і взагалі ситуацію з фінансовою системою країни. Багато людей, які сидять в уряді, які в парламенті, просто не розуміють, наскільки важливо для економіки країни, для її розвитку запуск цієї накопичувальної пенсійної системи. Що це не тільки питання дуже важливо соціального забезпечення в майбутньому покоління, якому зараз там сорок років, а і тридцять. Але це і питання того, що в країні повинні з'явитися внутрішні довгострокові інвестиційні ресурси, яких зараз нема. І це дозволить абсолютно інакше переорієнтувати і розвиток внутрішньої країни. І саме, знаєте, якщо ти хочеш жити в красивих, чистих, дуже приємних містах, значить, повинні бути довгі інвестиції і повинна працювати пенсійна система. По суті, от гроші, які вона може закумулювати там за наступних там, десь п'ятнадцять років, це ті гроші, адекватні тим скажімо, сумам, які треба проінвестувати в країні на розвиток якраз житлово-комунального господарства з паритетної величини. І, між іншим, якраз от пенсійні кошти, вони е, шукають якраз не супердохідності, вони шукають низькі е, ризики. Якраз от муніципальний сектор, комунальний сектор – це якраз такий найбільш цікавий сектор для інвестування пенсійних коштів. Тобто там не є великі прибутки, але там є щодня платежі, грошові потоки, які дозволяють робити стабільні довгострокові інвестиції.
На цьому у мене все. Завтра подивимося продовження інтерв'ю із паном Оксаничем про те, які все ж таки фахівці потрібні фондовому ринку і яку для цього потрібно мати освіту. А вранці традиційно підсумки торгів у Америці та Азії. До зустрічі!